Що а, військовозобов'язаних, так?
Один удар зразу чотири.
От я не дарма, якщо мова йде про військовозобов'язаного, так, то я не дарма згадав про а,
Чуєш, якщо розстрілювати, то по ногам легше, щоб не ходило. Хай живе, але щоб не ходив.
Ну, можна
постанову Кабінету міністрів дев'ятсот двадцять один, пункт п'ятнадцять.
А? То десяте.
Там зазначається, що військово, військовому обліку і військовозобов'язаними і призовниками є фізичні особи, офіційно зареєстровані де? В державному реєстрі.
Податково.
Тобто є вони, вони зареєстровані. А не так, що а, а, фізична особа, яка зареєстрована в державному реєстрі, пише Мін'юст і Кабінет міністрів, той самий Кабінет міністрів, що вона знищена, вона існує тільки п'ять років.
Зрозуміло.
Тобто, по факту ми маємо а, такий собі сатанинський обряд оживлення зомбі. Тобто кожний, кожний, хто на сьогоднішній день, я не хочу ображати військових, але а, як воно а, по а, їхніх сатанинських ритуалах виглядає, воно так і виглядає. Оживлення зомбі. Бо ж податкова, як від імені України, вона ж заявляє, що така фізична особа, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи знищено в дві тисячі другому році. А тут вдруг до тебе якийсь Т Ц К, якийсь Т Ц К приходить і каже, та отже, твоя фізична особа.
В двадцять третьому, да.
Так.
Давай, бери за неї права.
Де, де взявся?
А вона каже, а вона вже здохла. Вони написали, що вона здохла вже.
Так, так.
Тому, коли мова йде, кого відправляють, під чим ти підписуєшся, треба думати спочатку.
Тебе ще один документ?
Зрозуміло.
Не, не дивився він.